Доброго ранку, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні я хочу вам прочитати оповідання Василя Сухомлинського
Найласкавіші руки. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала у долоні і загубилася в натовпі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Де моя мама? Люди обступили дівчинку, питають. Як тебе звати, дівчинко? Олеся. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз вже знайдемо. Маму кличуть мамою, матусею. Люди усміхнулися, заспокоювали дівчинку і знову питали. Скажи, які у твоєї мами очі? Карі, голубі. Очі у моєї мами найдобріші, а коси? Яке волосся у мами? Чорне, русяве волосся найкрасивіше. Знову посміхнулися люди, питають. Скажи, а які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці? Руки у моєї мами найласкавіші. Пішли люди й оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама одразу знайшлася. Ось і закінчилося наше з вами оповідання.
Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!